Доброго дня, друзі! Розпаковка. Я не витримала і наостанок ще замовила таку маленьку посилочку. Де ви бачите, я у них замовляла вперше. Скоби я вже відкрила, тому та-дам! Що в нас тут є? Ну, не дуже щось велике, як ви вже зрозуміли. Так. Почну з самого великого. Ви бачите це? Зараз я її розкрию і вам покажу. Фрітілярія рубра Максима. І ось я її достала звідти. Я такої рослинки ще ніколи не бачила. Так, я так зрозуміла, що оце низ, тут корінчики, а оце ось тут буде квіточка. Але чому тут також корінчики, я не знаю. Ніколи її не саджала, ніколи її навіть не бачила. Тільки ось в інтернет-магазинах на фото і вирішила. Я вставлю фото, як вона у них виглядає. Але щось мені також закортіло таку рослинку у себе мати. Поїхали далі. Далі ірис мечеподібний. Dinner Plate Tiramisu. Він, мабуть, десь там. Я не знаю, що це, мабуть, корінчик. Ось так воно все запаяно. Не хочу зараз бруднити руки. Може, коли вже буду висаджувати, я покажу, що воно там, бо я такого ірису також ще не бачила. Поїхали далі. Це ще один ірис. Також мечеподібний Dinner Plate Blue. Blue чого Blue? А, Blueberry. Ось, Blueberry. Я також ставлю фото, як на сайті він виглядав у них. Так, і тут пішли маленькі цибулькові Хіонодокса Rose Queen. 5 цибульок таких малесеньких.
Одна хіанодокса. Тут ще одна і також 5 штук. Хіанодокса Violet Beauty. Я ще також такої рослинки не бачила. Це цибульковий першоцвіт, ніби. Я також вставлю фото. Мені також щось мені вже хочеться, щоб була весна і щоб все було красиво. І ось така проліска Сіберіка. У неї такі блакитні, навіть сині квіточки. Мені також сподобалось, проліски в мене ще не було. Ось така невеличка посилочка. Все ніби в гарному стані. Будемо сподіватися, що зростати воно буде також гарно. І поки ще у нас такого сильного морозця нема, то я сподіваюся, що я ще встигну це посадити. Дякую всім, хто були зі мною. До наступних зустрічей в ефірі. Пока-пока!